Вітаю на телеканалі ВІККА. Політична програма «Дійові особи». Ми працюємо виключно у прямому ефірі. Гість студії сьогодні – кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять, це Олександр Чуприна. Вітаю вас, Олександре Олександровичу.
Доброго вечора.
Ну і сьогодні у прямому ефірі Олександр Чуприна відверто відповідатиме на мої запитання. Дійові особи обіцяють чимало несподіваних сюжетів та нових знайомств із кандидатами. Завершиться телевізійний марафон передвиборчих обіцянок двадцять восьмого жовтня у неділю проектом «Ніч виборів». Отож, не пропустіть. Ну і тепер до розмови. Олександре Олександровичу, скажіть, будь ласка, на сам початок, чому ви вирішили балотуватися до Верховної Ради? Ну і, власне, чому хочете бути народним депутатом?
Дякую. Шановні телеглядачі, я черкащанин Олександр Чуприна. На цій землі народився, тут народилися мої діти, онуки, тут живе моя старенька мама, тут похований батько. Я бачу, як ми живемо, черкащани, я бачу, як живе український народ, я бачив життя в інших країнах і вважаю, що ми гідні кращого. Ми не можемо далі терпіти те, що маємо сьогодні на нашій землі. Я повертаюся в політику. Я нею займався. Тривалий час була перерва, а зараз в політику повертаюся. І чому? Перше, я вже сказав, тому що живемо погано, тому що пенсіонери отримують жалюгідні пенсії, тому що у молоді немає роботи, тому що пільгові категорії нашого населення, такі як афганці, чорнобильці, діти війни, вони не є захищеними, тому що офіцери, армійські офіцери, ті люди, які віддали своє життя службі нашій державі, не мають на сьогоднішній день житла і не мають надії на те, що вони будуть мати це житло. Я сьогодні тільки спілкувався з генералом Сахаровим, бувшим командиром дивізії, з його колегами, і я почув те, чого я раніше навіть і не підозрював. Це просто жахливо. Інша причина тому, того, чому я балотуюсь в Верховну Раду, тому що я бачу, хто туди знову рветься. Рветься туди, туди сірість, рветься туди зрада, рветься туди користь заради тільки того і виключно заради того, щоб працювати особисто на себе та на свої клани.
Вчора в цей час, в цій студії був на прямому ефірі представник партії регіонів, голова обласної організації партії регіонів Сергій Тулуб. Він на протязі тридцяти хвилин розповідав, як ми жить стали ще вчора краще. На все те, що він говорив, я хотів би буквально декілька слів сказати. Наші люди, селяни, скажімо, вони щороку садять картоплю, вирощують урожай, ховають цю картоплю в погріб для того, щоб дожити до слідуючого урожаю. І ніяка влада їм для цього не потрібна. Те, що чим хизується партія регіонів, мабуть, щось і зроблено. Мабуть, зроблено, можливо, більше, ніж тою владою, яка була до них. Але я задаю завжди одне запитання. Хоч вони не хочуть про це чути, не хочуть слухати, не хочуть йти на дебати. А скажіть, будь ласка, як би жив український народ, якби ви, шановні, безбожно не крали, якби влада України, ті люди, які там знаходяться, непомірно не крали? За два роки вдвічі збільшилась кількість мільярдерів, і всі вони при владі. А п'ятдесят три мільярди гривень, якби ви не вивели в офшорні зони, то як би жили наші пенсіонери і скільки квартир військовослужбовці б отримали? А якби ви не витрачали більше двох мільйонів щодня на утримання президента та його команди, то куди б пішли б ці гроші? А якби ви не будували стадіони удвічі дорожчі, ніж це будувала Польща, і якісніші, то як би жили діти війни? От на це питання нехай вийде пан Тулуб, рядом зі мною стане і відповість. Я думаю, відповісти на це їм буде дуже і дуже тяжко. Він жодного слова вчора не сказав про боротьбу з корупцією. А боротьба з корупцією є перший розділ програми партії «Удар» Віталія Кличка. А чому не сказав? Коли він прийшов в нашу область, робилась імітація якоїсь боротьби з корупцією. Але, шановні мої земляки, скажіть, будь ласка, яким чином може корупція боротися з корупцією?
Це ж не те, що випив лишку та вранці голова болить, і для того, щоб вона не боліла, клин клином, як кажуть, вишибають. Тут же зовсім не той випадок. Якщо я читаю в пресі статті, які не спростовані, Сергій Тулуб «Уроки воровства». Якщо я чую від директора шахти, який каже, якби були повернені вкрадені гроші при керівництві Сергієм Борисовичем галузю, то цій галузі не потрібно було б ніяких дотацій. Як ви можете боротися з корупцією? А це питання номер один для нас. Якщо ми це не поборемо, нічого у нас не вийде. Буде в нас те, що ми маємо сьогодні, або буде іще гірше.
Олександре Олександровичу, ось тільки що ви сказали про те, що це перший і один з головних пунктів для партії «Удар», висуванцем від якої ви є. Окрім того, що ще пропонує виборцям ваша політична сила, ну і, власне, ви, і з чим ви йдете до них?
У нас дуже мало часу для того, щоб я коментував нашу передвиборчу програму. Її всі знають. Я сказав про перший розділ «Поборемо корупцію, і все в нас буде добре». Що далі робити, ми знаємо. Особисто мені, для мене секретів немає. Я закінчив Київський університет імені Шевченка, факультет кібернетики. Я є фахівцем з управління. Я знаю, що таке політика, на відміну від багатьох тих, хто йде в Верховну Раду. Я хотів би далі поговорити про виборчий процес, про те, що у нас робиться зараз, як ми боремося чесно, а оратор вчорашній казав про те, що вони за чесні вибори. Так ось я хочу сказати і шановному Сергію Борисовичу, і членам партії регіонів про те, що ви правила порушуєте, порушуєте і дуже суттєво. Ви дивіться, як ви задіюєте адміністративний ресурс. Ну добре, по-зрадницьки знявся з виборчих перегонів Петро Душейко, закликав ем, підтримувати іншого кандидата. Далі тихенько знімається Олексій Головко, висуванець партії регіонів. І вся державна машина за вказівкою зверху підтримує одного самовисуванця. Це Володимира Зубика, львів'янина, який живе в Києві, який двічі народний депутат, перший раз обирався по списку БЮТу, другий раз по списку партії регіонів, який на засідання Верховної Ради не ходить, законопроектів не вносить.
який в своїх виступах каже про те, що в Верховній Раді не потрібні політики, потрібні господарські керівники, мої справи кращі, ніж їх обіцянки. Оце в цих словах уже закладений такий е, смисл, який руйнує свідомість нашого виборця, свідомість мас. Я коли виступаю перед людьми, кажу, шановні партії регіонів, а в області під керівництвом Сергія Тулуба застосована зброя масового знищення свідомості виборця. Йдуть паралельно е, благодійні фонди, тут же е, агітують е, за цього, цього кандидата. Я вже сказав, вся державна машина задіяна, пішли команди районним державним адміністраціям, ті викликають сільських голів, сільські голови державних службовців, залякують, якщо не, не буде результату, всіх виганять. Соціальний працівник приходить до бабці в селі Стецівка Чигиринського району, мені кажуть, і та бабця говорить, Володимир Івановича виженуть з роботи, якщо ми не проголосуємо за Зубика і за партію регіонів. То що це таке? Навіщо ж лукавити отут стояти і говорити про все це? Я вам скажу, шановні мої земляки, колись я в статті в своїй пропоную Тулубу вийти один на один, говорив про моїх земляків, про те, що німці в роки війни опиралися на місцевих старостів та поліцаїв. Дивіться, що робите ви, як я назвав, зайцевидна маса. Ви прогнулися, ви слухаєте вказівки, стряхніться, люди добрі. І я звертаюся до Валерія Петровича Черняка. Валерію Петровичу, ви шанована людина була на Черкащині. Зараз дуже багато людей про вас уже не, не тієї думки. В цій ситуації, яка склалася зараз, в ситуації тотального підкупу, тотального тиску адміністративного, я вас закликаю, зберіть сесію обласної ради і дайте принципову оцінку діям оцим, цих керманичів. Вони нехай не вважають черкасців, черкащан за дурнів і за лохів. Нехай ці автобуси не передають три-чотири рази. Люди ж все це бачать, навіщо ми сміємося самі над собою, над нашою землею. Зробіть це, і люди вас будуть поважати. Єдине, з чим я можу погодитися своїм опонентом з партії регіонів Сергієм Тулубом, це з тим, що він сказав про об'єднану опозицію на Черкащині і про її куратора Миколу Томенка.
Про популізм. Дійсно, я з вами погоджуюсь, Сергій Борисович, так воно, так воно і є. Якби не, не було популізму, якби не було бажання йти туди в корисливих цілях, то панове б тоді б не шукали п'ятий туз в колоді, не займалися шулерством.
Олександре Олександровичу, перепрошую, але зараз от у вас є дві хвилини для того регламентованого часу, аби звернутися до наших глядачів, і потім будемо закінчувати.
Да.
Тому орієнтуйтесь, дві хвилини, час пішов.
Да. Да, я докажу. Тому вони не зняли свого кандидата з виборчих перегонів і не дали можливості вигравати у провладного кандидата, як в боксі кажуть, нокаутом. Вигравати потрібно буде по очкам. Вчора в нашій мерії піймалися на гарячому секретар міськради Горкун та ще один депутат обласної ради від, від «Батьківщини», які організовували заходи для провладного кандидата. Думайте, що ви робите, люди добрі. Ми йдемо в Верховну Раду. Ми не зрадимо народ України. І я особисто не зраджу нас, черкащан. Давайте будемо господарями на нашій землі, давайте себе поважати. Я Олександр Чуприна, черкащанин, тут народились мої діти й онуки, живе старенька мама, похований батько. Я з цією землею пов'язую своє подальше життя.
Ну і ви вклалися раніше, так що маєте ще хвилинку, якщо хочете ще щось додати, будь ласка, прошу. Я вас зупиню, коли ваш час вийде.
Саме головне, шановні черкащани, драбівчани, чорнобаївці, чигиринці, прийдіть на вибори. Два бюлетня буде у вас в руках. Одним ви голосуєте за партії, іншим за кандидатів-мажоритарників. Обирайте. Я перед вами стою відкрито, відверто, кажу про себе, про свою позицію. Я до вас звернувся з листівкою, читайте, робіть вибір. Партія «Удар» Віталія Кличка, найавторитетнішого українця в світі, вас не підведе. Всесвітній авторитет має наш лідер, і ми з честю виконаємо ту програму, з якою прийшли до вас, виборців. Дякую вам за увагу.
Олександр Олександрович, дякую, ваш час вийшов. Хочу нагадати для телеглядачів, що це були дійові особи, це був прямий ефір. Ми з вами бачитимемося цього тижня щодня. На вас чекають цікаві сюжети, а також нові знайомства із кандидатами. Глядачі також зможуть задавати свої запитання кандидатам. Ну і завершиться телевізійний марафон цих передвиборчих обіцянок, власне, двадцять восьмого жовтня у неділю у проєкті «Ніч виборів». З Олександром Олександровичем ми теж, власне, там і побачимося наступного разу. Отож, я вам дякую за участь, дякую за відверті відповіді. Ну і не прощаюся із вами, шановні телеглядачі. За п'ять хвилин у цій студії вже будуть нові дійові особи, тож не перемикайтеся, побачимося за мить.
Дякую, до зустрічі.